Всім здравствуйте! Мене ви знаєте як Павло МиколаЙОвич, рієлтор в місті Вінниці. Сьогодні я вам покажу будинок, село Агрономічне по вулиці Вінницькій. І так, знаходимось прямо в гаражі. Почали з цокольного поверху. Ось такий великий у нас гараж, широкоугольник. Ну, на дві машини точно вистачить, а то й три. Тобто ви заїхали в гараж, він з вулиці, і прийшли в будинок. Йдемо в будинок. Тут у нас ще таке цокольне велике приміщення. Ну, кому як що до вподоби, можна поставити якийсь тенісний корт, чи так, зону для відпочинку, бункер, що завгодно зараз. І піднімаємось на перший поверх з цоколя. Також можна звідси вийти, це як чорний хід. У нас велика ділянка, така на 7 соток десь. 7 соток землі, сам будинок 280 квадратних метрів, це одноповерховий, 4 окремих кімнати. І так йдемо по черзі. Це перша кімната. З неї така гардеробна є окрема, велика. Далі у нас санвузли, ванні кімнати. Перша ванна кімната — це з ванною. Дзеркало. Можете вже дзвонити 098 454 4 одиниці. Далі йде інша ванна з душовою кабіною. Тут у нас пральна машина, бойлер. Тут десь плитка, все підігрів, тобто майже весь будинок з підігрівом підлоги. Так і по одній вже стороні йдемо. Це у нас кухня велика, обширна, стіл, кухонні меблі, газова плита, холодильник. Далі з кухні вже, якщо вийдемо, це у нас друга спальна кімната. З неї ось такий вид на вулицю, це ворота, гараж. Підсобне ще приміщення, шафа, підсобне приміщення, кому що треба.
І котельна. Тут у нас котел. Сама велика зала. Тут у нас камін, який діючий, розпалюється. І ще дві окремих кімнати, окрім зали, спальня та ще одна спальня. Можна вийти. Сам будинок утеплений, караїд. Покажу вам ще окрему земельну ділянку. Виходимо з будинку по сходам. Там у нас гараж з вулиці заїзд, сама земельна ділянка, будинок. Як ви бачите, багато місця. Ось будинок. Тут у нас вода з криниці автоматичні і вигрібна яма. Ось там вона знаходиться. Ще є одні ворота, там можна поставити ще одну машину. Ну, взагалі в цьому будинку дуже багато місця і тільки парковочних місць може бути 4-5, це з гаражем. Якщо ще на земельній ділянці заїжджати, то просто без меж. Пишіть Viber, покажу зручний для вас час.